Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Як завжди, спочатку я дякую всім, хто дивиться. Дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення, хто просто так надсилає гроші. Мені це дуже приємно. Але більше я полюбляю, коли я роблю розклади, а не просто так. Сьогодні у нас прогноз на тиждень, який відбудеться з двадцять першого до двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, що це розклад для України і українців. Ми розуміємо, що події, які відбуваються в Україні зараз, впливають на весь світ. Маленька купка – це у нас старші аркани. Вони показують фон тижня. Велика купка – це на ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі нюанси і деталі. Тобто дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, я знаю, що більшість каже, що це дуже погана карта, але все залежить від сусідів. Хоча так воно, скоріш за все, і виглядає не дуже гарно. Дивіться, у нас випало в нюансах багато карт масті мечей. Це завжди про війну. Ось тут ми бачимо дуже красномовну картку. Майже не потрібно про неї нічого казати. Ця картка в нашому контексті каже про руйнування якісь фізичні, це можуть бути руйнування, скоріш за все, а також це можуть бути руйнування на рівні держави, що це можуть бути проблеми в уряді, наприклад, бо зараз там йдуть якісь пересування. Це активність, яка не має сенсу. Якийсь двіж раді двіжу, така показушна активність, імітація бурної діяльності. Але мені дає надію оця картка.
Що все це необхідно пройти, щоб досягти миру, злагоди, родинного затишку. Оце дуже гарна карта. Але, бачите, вона лежить наприкінці. І це такий шлях до неї. Ну, ми так бачили вже декілька тижнів останніх, що йде навала така з бомбардуваннями, більш активна, ніж раніше. Я не хочу нікого лякати, але мені здається, що цей тиждень буде ще важчий. Але гарний фінал. Але це може бути не на цьому тижні ще. Це тільки шлях. Карти показують, що так, буде важко, буде дуже напружена ситуація, дуже трагічна, горя буде багато. Але ми йдемо до миру, але таким важким шляхом. Мені важко про це казати, але ну, це виглядає так. Але ми правильно йдемо. Це буде от, ось так. Добробут, мир, злагода, любов. Але спочатку горе і кров. Дякую, друзі, що дивилися. Бажаю всім нам сил, щоб це пережити і прийти до цього. Слава Україні! Слава З С У!